Пригадуємо, що цього тижня ми кожного ранку спілкуємося разом із вами на тему життя одного із біблійних героїв, а саме Івана Хрестителя. І сьогодні ми прочитаємо уривок із Луки 7 розділу з 19 по 22 вірші. Учні Івана прийшли до нього і сказали: «Чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого?» Ісус відповів їм: «Ідіть і повідомте Іванові, що ви чуєте і бачите».
Дуже цікава історія Івана Хрестителя, насправді, і при цьому дуже надихає, бо я не знаю, чи ви проговорювали вже цього тижня, але про те, що це був ще один випадок того, коли Бог передбачив, так, дав покликання ще до народження його. Але тут він вже є у в'язниці. Він пройшов великий шлях посіву, так, де він сіяв віру в Ісуса Христа, очікування, але його життя привело його в цю точку, звідки він вже, на жаль, і не повернеться до того життя. І знаєте, друзі, у в'язниці час тягнеться повільно. Темрява, холод, обмеження, тут нема оплесків, так, нема натовпів, які завжди оточували Івана Хрестителя. Лише ти і твоє серце перед Богом. І саме тут Іван Хреститель запитав, поставив таке питання для учнів, які мали передати Ісусові. Ми пам'ятаємо, що вони прийшли до нього, і він хотів знати, чи ти той, чи ти той, хто має прийти, так? Чи нам чекати іншого. І ми знаємо, що потім, коли учні прийшли до Ісуса і ставили це питання, Ісус не відповів «Я той». <laughs> Але це вже, мабуть, ще інша історія. І хочете тут звернути увагу на те, чи був це сумнів?
От, на мою думку, це було певне випробування Іванове стосовно того, як відреагують так само і його учні. Ну, це чисто моє бачення, мені просто його життя пригадує просто служіння лідерства, але служіння самозречення і лідерства, яке точно знає, що тут закінчиться моя межа відповідальності, і всі мої учні, всі ті, кого я так само виховував для чогось великого, вони підуть вже не за мною.
Так.
Тобто, чи готові ми, наприклад, сьогодні ось так діяти і бути такими лідерами, коли ми служимо віддано, ми служимо багато, ми знаємо мету, але коли час прийде віддати це лідерство в руки іншої людини, ми без будь-якої задньої думки будемо готові це зробити. Для мене це просто дивовижна історія, як він був готовий віддати не просто, знаєш, служіння, він віддав всіх тих, кого він до цього служіння готував.
Та це взагалі не вкладається в егоїстичній голові людини.
Егоїстичні точно.
Тому що ми ж сьогодні до чого звикли, що кожен має привласнювати собі свій успіх.
Так.
Ми розуміємо, тут є успіх, але він Божий. І Іван Хреститель от був тією людиною, яка показала нам приклад, що це можливо. І, звичайно, що він, можливо, може, і це були якісь сумніви, адже, ну, уяви, скільки часу у в'язниці, так, ти не бачиш, що далі, і ще приходять учні і завжди наговарюють, так, на Ісуса, що от він те робить, там, він те. І, звичайно, що може щось закрастися, але ми бачимо його життя далі і його основні слова, які ми згадаємо завтра, які сьогодні навчають нас.
Так.
Це досвід, посвячений Богом людини, яка справді от і свої заслуги, навіть те, що він зробив, він не привласнював. Тобто це було все Боже.
Дійсно, як важливо нам сьогодні пам'ятати, що приклад Івана Хрестителя вчить нас, що формує взагалі велику команду не лише кількість, але й глибина підготовки їхнього серця. І як ми розуміємо, дійсно, Іван Хреститель справився із цим на дуже хорошому рівні, адже скільки людей після його служіння пішло за Ісусом Христом. І практичні поради сьогодні для нас, друзі. Важливо навчати тих, хто поруч, не заради власної слави, не привласнюючи собі цей успіх, а заради того, щоб вони були готові до Божого плану, навіть якщо цей план буде в майбутньому змінюватися. Не біймося стояти так само в темниці. Кожного із нас сьогодні можуть бути свої моменти, коли здаватиметься, що поруч людей немає, коли план для твого життя нібито закінчується. І важливо, щоб ці зовнішні результати, яких іноді буває і не видно, не забирали наш погляд від Ісуса, який все одно поруч і хоче, щоб ми були разом із Ним. Ну і моліться, звичайно, за мудрість і терпіння, щоб навчати інших і готувати їх не просто для якогось там служіння або покликання, а саме для служіння Богу. Бо ми на цьому ж земному шляху не вічні, <laughs> ми тлінні, а от його план і його готовність нас вести далі тут вічна.